Завершилося судове засідання в Ужгородському е, міськрайонному суді, де ми сьогодні вислухали п'ятьох свідків сторони звинувачення. Всі свідки прямо казали, що їх дуже, дуже обурило, чому я в проповіді від третього грудня двадцять другого року сказав, що позиція нашої церкви в Закарпатті православної зберегти юліанський календар і Різдво на сьоме січня. Але ми тоді сказали, що як хто хтось хоче переходити на двадцять п'яте, де вже і так католики у нас давно вільно то святкують, то, пожалуйста, ми нікому не забороняємо. А ось була одна така, ем, таке слово. Всі свідки говорили, що коли я сказав, що зміну, зміну календаря Різдва Христового з сьомого на двадцять п'ятого пропонують не народ Божий, не український народ, не митрополіти, а кучка державних службовців. Там підняли питання у Верховній Раді, у міністра культури і так далі. А тому саме в проповіді я сказав, що не український народ, не ті люди, котрі хочуть перейти на двадцять п'яте грудня мати Різдво Христове, а то та кучка державних чиновників, які вмішалися не в свою справу і вирішили маніпулювати на цілу Україну датою Різдва Христового. Ось і чим підсумовуємо. Ми шкодуємо, що свідки, ну, люди нормальні, добрі, але вони сприйняли на себе оту обіду. Тим більше всім було сказано. Чи знаєте ви, свідки, що в українській мові слово безбожник і сатанист є літературні слова, і вони не образливі? У літературі української повно таких слів. Безбожник означає юридично атеїст, без Бога, а сатанист означає людину, яка до церкви і не ходить, але ще й нападає на віруючих людей. Але оба слова являються непідсудними. Ми молимо Бога, що Господь дав нам мудрість, як поступити, як захищати інтереси церкви. Бо, як бачите, навіть зміна календаря Різдва із сьомого на двадцять п'яте ми відстаюємо, бо ми розуміємо в Закарпатті. Зміна дати Різдва – це зміна цілої великої культури, того пласта, тих, котре може загинути при такому переході. Держимося старого, юліанського, вічно молодого православного русинського календаря. Христос посереді нас єсть і буде.